Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо практичну роботу номер 2 створення 3D-моделей. І нам необхідно буде створити ось такого пінгвінчика. Ми його будемо створювати в браузері, тому ви зможете повторити ці дії як на комп'ютері, так на телефоні або ж планшеті. Єдиний нюанс, що з телефона і планшета це хоча й реально зробити, але досить незручно. Тому, якщо у вас є така можливість, краще виконувати цю роботу за комп'ютером. Виконувати ми будемо, я вже відкрив сайт, називається Tinkercad. Покликання на нього я вам залишу в щоденнику. Перше, що нам потрібно буде зробити, це зареєструвати. Я одразу обираю клавішу логін, тобто авторизуватись. І от мій персональний аккаунт. І вибираю вход за допомогою Google. У мене автоматично, тому що я тільки що вже заходив, взяло мій аккаунт. Вам, якщо ви заходите вперше, потрібно буде обрати свій аккаунт, далі обрати, з якої ви країни, та рік та дату народження. І все. І у вас відкриється таке саме вікно, як в мене зараз. Щоб створити нашу першу 3D-модель, нам необхідно обрати клавішу Create і обрати 3D Design. Ось він зараз завантажується і відобразився. Ось така у нас робоча площа є. Тут є деякі інструкції, але ми ними користуватися особливо не будемо. Будемо на практиці розбиратися, як це працює. Дивимось на нашого пінгвінчика. У нас він створений тіло із циліндра і шапочка це півсфера. Тому обираємо циліндр. Ось тут у нас буде пінгвінчик. Обираємо одразу колір йому темний, щоб був він. І оберемо сферу. Змінимо її колір також на чорний. І розмістимо поверх нашого циліндра. Я його ось так ось двигаю. І далі у нас є така стрілочка вгору, щоб підняти. І зараз спробуємо розмістити більш-менш рівненько. Ось так ось. Далі дивимося, що нам потрібно. Зробимо спочатку очі йому та дзьоб. Синенькі очі – це у нас сфери, дзьоб – це у нас конус. Обираємо спочатку очі. Колір синій, як нам і потрібно. Якщо я хочу зменшити пропорційно всі сторони, я затискаю клавішу Shift та тягну за один із повзунків. І моя сфера зменшується пропорційно. Ось так двоєчку залишимо йому розмір. Ой, промахнувся. Приблизимо. Вище піднімемо. Щоб приблизити, віддалити, колесико крутимо. Щоб повернути, праву клавішу миші затискаємо. Щоб рухати камерою, затискаємо колесико. Повернемо ось так.
Рухаємо, нам потрібно трошки вище. Ось приблизно на таку відстань. Оп, першого. Хоча, мабуть, отак ближче краще буде зробити. Далі я натискаю на це, і у мене є клавіша копіювати. І клавіша вставити. І око наше рухаємо далі. Ось так приблизно. Дивимося, чи все нормально. Більш-менш добре. Хоча мені здається, що оце око більш впереді. Воно пропорційно так само не стає. Тому ось я циферкою веду 0,5. 0.5. Ага, мінус 0,5 надо. Мінус 0.5. Оп, о, тепер більш-менш рівненько стало. Тепер нам потрібно дзьоб. Це у нас конус. Обираємо оранжевий колір. І зменшуємо його за розміром, аналогічно. Ой, я не ту клавішу затиснув, Shift. І за крапочку опускаємо його. Повертаємо його, щоб він був. Ось так у нас. І перемістимо на тіло нашого пінгвінчика. Приблизно тут по центру буде, і вгору піднімаємо. І трошки, мабуть, я збільшуємо, щоб воно було довшим. Ось так ось. Ось такий хай буде ніс. І чуть-чуть правіше, щоб рівненько. О, майже ідеально. Також правіше, мабуть, треба трошки око. Тільки не на одиничку, а десь 0.7 хай буде. Мабуть, навіть 0,5. Підійде. А у нас, бачимо, дзьоб наш літає. Тому беремо його і рухаємо назад, щоб прикріпити до тіла. Ось чому необхідно дивитися з усіх ракурсів. Деякі деталі можуть у нас відлітати. Далі зробимо йому животик і лапки. Це у нас циліндри приплюснуті такі йдуть. Розпочнемо з животика. Візьмемо циліндр. Приплюснемо його, щоб там одиничка, наприклад, була. І ось такий якийсь він там є. Повернемо його, щоб він стояв, і спробуємо до нашого пінгвінчика. Трохи зменшимо, мабуть, щоб розмір був 10. Просто 10. Піднімемо, щоб не було внизу. І вужчим зробимо для прикладу 5. Мабуть. Ні, хай би 6 все-таки. Трошки вужче робимо. І розміщуємо приблизно по центру нашого пінгвінчика. Ось так, опускаємо нижче. І змінюємо колір на білий.
І лапки аналогічно. Ми можемо продублювати. У нас є клавіша Duplicate and Repeat, тобто повторити. Повертаємо так, як нам потрібно це. Ось так ось. Змінюємо колір на оранжевий. Опускаємо нижче. Оп. І рухаємо до нашого пінгвінчика. Трошки далі. Ось так буде у нього одна лапка. Аналогічно дублюємо і ставимо іншу лапку. Ось так ось. Далі у нас ідуть крила. Крила це зроблені тут із сфер. Беремо сферу, змінюємо колір на чорний і зменшуємо десь, наприклад, хай буде так 5. І отак у нас циферка 5 хай буде. А по довжині підійде. Повернемо трохи на 45 градусів і дамо нашому пінгвінчику. Ось у нас є одне. Дублюємо, переміщуємо і повертаємо вже в іншу сторону. Оп, і даємо нашому пінгвінчику. Порівнюємо, наче схожі. Пінгвінчик наш готовий. Після цього вам необхідно буде зробити обов'язково його фотографію і прикріпити до домашнього завдання в щоденнику. Після чого я перевірю та виставлю вам вашу оцінку. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.